Українці за межами України також висловлюють свою підтримку Євромайдану. За Євромайданом по-вашингтонськи спостерігали наші кореспонденти Анна Бабенко та Олексій Кузьменко.
Десятимісячна Яринка ще не вміє ні ходити, ні говорити. Але разом із батьками уже на Євромайдані, хоча й на іншому континенті.
Дуже шкодуємо, що ми не на Київському майдані, ще не на Львівському майдані, і дуже на серце болить, що ми є тут, так? Але дуже чітко розуміємо ті рішення, які прийняті зараз, і хочемо висловити свій протест.
Марусь, скажи, Україна – це Європа.
У Вашингтоні перед українським посольством понад півсотні мітингувальників, багато хто з дітьми.
Ну, я хочу, щоб моя дитина мала майбутнє, і я не хочу, щоб це майбутнє асоціювалося з Митним Союзом. Я хочу, щоб це майбутнє асоціювалося з Європейським Союзом.
Захищати Україну.
Проєвропейські настрої навіть у тутешніх хатніх улюбленців.
Ваша собака хоче до Євросоюзу?
Так, вона дуже хоче до Євросоюзу.
Із українськими стягами і прапорами Євросоюзу кричать двома мовами про одне й те саме. На власноруч розмальованих плакатах нашкребли і про президента Росії Володимира Путіна, і про небажання повертатися назад до СРСР. Вийшли на Майдан, аби висловити свій протест проти припинення євроінтеграції.
Написано "Ukraine belongs in Europe", Україна належить до Європи.
Поки співають український гімн, до акції приєднуються американці.
Я жила в Україні більше року. У мене багато друзів звідти. Я думаю, що євроінтеграція – єдиний шлях для України.
Закликають водіїв автівок посигналити на знак підтримки України. Після години мітингу люд не розходиться.
Ми прийшли тут, щоб підтримувати Майдан, котрий є в Києві тепер. Там наші люди стоять зимно, щоб ми
Ми також стояли так 9 років тому. 2 тижні ми були на Майдані.
і хочемо, щоб цей раз то все здійснилося, що потрібно для України.
Передають українським майданам теплу погоду і теплі вітання. Щоправда, теплих почуттів не поділяє посольство. На вихідних воно зачинене. Ані пан посол Олександр Моцик, ані інші дипломати до мітингувальників не вийшли.